Доброго дня, мої вітання! Сьогодні знаходимося в Нідерландах, звати мене Омелян, і як завжди в нас на каналі супер пропозиція. Volkswagen Transporter сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять першого автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. два і нуль двигун, Максі база, срібний металік. Автомобільчик весь в рідній фарбі, автомобіль без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Має декілька м'ятин, які потрібно витягнути на видалення вм'ятин без підфарбування на детейлінгу. Одна м'ятинка, друга, третя, нічого критичного, все забирається нашими українськими вмілими майстрами. Е, такий автомобіль сьогодні лише приїхав з аукціону. Свіженька пропозиція в оригіналі, срібний металік, довга база, два і нуль двигун, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. П'ятиступочка, автомобіль тяговий, а саме основне в сьогоднішній час автомобіль економний. Досить маленький розхід, звичайно, в спокійному режимі їзди. Е, дві щоточки має автомобіль, два стекла. Стекло захищене такими металевими рамочками. При потребі можна їх демонтувати, кому для якої роботи. Стан вантажного відділення, як ви бачите, ідеальний, тому що е, возив стелаж, тобто є сліди місця від стелажу. Один стелаж був, другий стелаж, тобто возили якісь шурупчики, дрібненький, не важкий товар, тому автомобіль по вантажному відсіку як новий. Він не возив великих вантажів. Задні парктроніки присутні. Автомобіль перевірили товщиноміром. Весь в оригіналі. двадцять першого року він виїхав з магазинчику, але по вікнах даний автомобіль двадцятого року. Має автомобіль сервісну історію і має чесний пробіг. Будь ласка, кого зацікавив він-код, він-код даного автомобіля. Три сидіння, мультикермо, автоматичне світло, регулювання дзеркал, датчики світла, датчики дощу є. Вже новіше йде мультимедіа від Volkswagen. Досить гарно, що є українська мова, є навігація.
Камера заднього огляду відсутня, але є асистент паркування. Так, є круїз даного автомобіля. І саме основне, чесний перевірений пробіг двісті три тисячі кілометрів. До України ще буде дві тисячі кілометрів. Зараз в автомобілі потрібно поміняти, переглянути тормозні колодки і поміняти мастила. Мастила ми поміняємо тут і тормозні колодки також переглянемо тут в Нідерландах. Є підігрів лобового скла, два ключика до автомобіля і один ключик для бардачка. двадцятий чистий рік, в експлуатації з дві тисячі двадцять першого року. Супер пропозиція. Кого зацікавив е, даний автомобіль, телефонуйте, звати мене Омелян. Номер телефону нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Маєте можливість бачити, який автомобіль є тут в Нідерландах. Е, привеземо в Україну, розмитнемо і привеземо в будь-яке місто під замовлення. Будь-який вантажний автомобіль, легковий, можемо купити на аукціоні, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.